Друзі мої, вам вітаннячка. Другий день турніру, п'ятизіркового, дуже швидкого. Без жовтих. Так, оборона, про... Все зрозуміло, так? Як, як раз виграла, не знаю. Можливо, людині просто не пощастило. Е, ну, я на це розраховував. Я знав, що вона стоять не буде. Е, потрібно було хоча б, можливо, Гатор сюди десь поставити, щоб, щоб можливо, мене там не, не блочили чи що. Ну, не з теперішніми картами. У мене в плані оборони в мене все хріново, скажімо по-чесному. Е, тоді давайте просто розважатися в атаці. Будемо розважатись в атаці. Прикольно, Альфріка. Це таунт? Ну, таунт тільки без альфа таунту. Зрозуміло. Е, ну, тут ми поміняємо так. Цей нам не потрібен. Загон міняємо на цей. Е, Купідон нам не потрібен. Щось треба ще взяти. Гатор, нафіга нам Гатор? А, ну да, Альфріка ж. Е, ну і можна... У мене і так блокираторів дофіга, нафіга мені Локі тут. Скажіть, будь ласка. Армана візьмем. Ну, давайте Людвіга для розгону візьмем. Чому б ні? А, я згадав. <laughs> Вони всі три. Всі три рейнджери. Добре. Тоді візьмемо щось синє. Давайте ось такого.
Тут оцей не буде блокуватися. Та й, коротше, фіг з ними, зараз його або швидше знесемо, чим, чим думаємо, або швидше вловимо, чим, чим напрягаємося, коротше. Угу. Давайте фіолетові тоді. Зелених я щось там не сильно наблюдаю. Так, зараз він визве свого мегапіхаря. Давайте зеленому допоможемо. Це Альфріка, блін, в костюмі, я щось не то вот. А в мене і Гатор не заряджено. Ну ладно, хоч Людвіг заряджений. У неї альфа-талант цей грьобаний. Так, чудово. Цих заблок... заблочили. Цих не зможемо Альфріку заблочити, але стрельнемо туди. Так, що тут ще можна позбирати? Чудово. Так, а чому на синьому немає розгону? Щось уже десь... Щось уже десь знялося. Ну да ладно. Ці самі мають помирати, а цим ми допоможемо.
Бабах. Так, по суті, по суті, команда непогана. Це що, це що таке? Погнали. Так, робимо ось так. Провокуємо його в Людвіга. Міньйон, да? Стирив у нас таунт. Козел ти необразований. Та не можна стільки раз уклонятися. То неправильно. Так, давайте ось так. Ось сюди. Фух. Невже я зніс того міньйона? Так, можна ось сюди. Бідний Людвіг. Ну, блін, я думав, що, можливо, ще встигну включити. А ніфіга не встиг. Е, давайте сюди. Так, не дуже хочеться, щоб Діма мегапіхаря визивав. Тому все, що шевелиться, блокуємо і вбиваємо. Добре, що хоч блокіратори з уроном, а не просто там підблокували і нічого не зробили. Так, Ксенія. Ні, то я по-любому з таунтом піду. Ця не блокується. Нехай даже вона його вб'є, але... Цинія, синь, Сенія, як її, блін, Ксенія. Там, де тонко, там і рветься, да?
Щось в мене тільки червоні збираються. А хотілося б зелених. Давайте ось так. Ну і ось так. Хоч зелених зберемо. Е, чудово. Арман, є прохання. Бий в наутіку. О, бачили? Бачили, що надо? Надо просто попросити. Ех, Людвіг помер. Ну ладно, дядько, в принципі, свою роботу зробив. Так, сині? Ні. Так, мені важливо її вбити. Щось мене то не надихає. Та, та як ти могло промазати? А, ну сорок п'ять. Цей помирає, цей помирає. У мене залишається тільки синій. Все, я програв. Ой, блін. Добралися до бабок. Давайте ось так. Давайте цього візьмемо.
Там фон Роберт, блін, і паління, короче, і... І все на світі. Забембали. Стільки вже цих героїв понапихали. Ну як же ж без комбо? Давайте цю. А чому червоні не склалися? Мені дуже цікаво. Щоб бабку зарядить, а? Так, добре, цей Онівакамару притримуємо. А цих будемо бити. Ну, ще цього зеленого також можна притримати. Тепер можна і вдарити. Бабулька пробудилась. Тільки пізно. Знаєте, що єдине, що хочеться? Просто пройти цей турнір без викупа. Але так як я попередній команді програв, там, напевно, можна було, можна було і потрібно було вигравати, але в мене, як завжди, щось пішло не так. Е, о, а такого чувачка я ще не зустрічав. Та погнали так само сходимо. Все зарішає камінець. Не хочу я в ревну збиратися. Так. Ревна церковник. Але заблочилась.
Давайте зелених підтягнемо. Так, зараз мені цей козел буде. Ні, не буде. Думав, ману зріже. Давайте добивати. А я в сну можу копіювати? Да. Коли спить можу, коли заблочено не можу. Так, ну і все. Якось ось так. Чесно, щось геть не цікаво. <laughs> сімсот тридцять дев'ять. Опа, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.